Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 28 січня, 1070-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни випустили аж 100 мопедів, і частина з них летіла на Одесу. На жаль, є прильоти по дому, який прямо біля моря, туди на останній поверх влетів шахед, і ще був прильот поруч з будинком. Десятки згорівших авто, досить суттєве руйнування в будинку, ну і четверо травмованих людей без загиблих. А так, зі 100 шахедів вдалося збити 65 і 28 подавлено ребом. На Миколаївщині минулої доби збили два мопеда, причому один пролітав з них поруч з Миколаєвом. В районі Очакова знову атаки FPV дронами. Є невелике руйнування, травмованих цивільних немає. На Херсонщині теж російські обстріли. Двоє загиблих людей минулої доби, двоє травмованих. Закидуємо на помсту росіянам на FPV-дрони. Дякую.